Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Пане Михайло, давайте почнемо з питання, яке зараз у всіх на вустах, здається, це перемовини, так, які ведуться між українцями, росіянами, там Сполучені Штати допомагають переговорникам, але, здається, росіяни цей процес затягують. Ну, власне, мабуть, не здається навіть, тобто дійсно затягують, про це багато хто говорив із експертів. І є така версія, що вони це роблять, щоб під час літньої кампанії, весняно-літньої, можливо, покращити свої позиції на полі бою. Звідси питання, чи є в них реальні можливості це зробити?
Коментувати ці перемовини дуже і дуже важко, тому що вони відбуваються, по-перше, не відкрито, ну як і всі перемовини такого плану. А по-друге, що не дуже адекватна реакція американської адміністрації, тому що сьогодні вона може бути така, завтра інша. І дуже такий, знаєте, явний маркер того, що після кожної перемовини кожна сторона дає власну якусь оцінку того, що відбулося. Немає спільного комуніке, немає спільних заяв, які завжди бувають на таких перемовинах такого рівня. Тому ми можемо говорити тільки про якісь загальні моменти, і які очевидно, що зараз Росії ці перемовини вони невигідні, тому що вони зараз мають стратегічну ініціативу на фронті. І очевидно, що будуть намагатися поліпшити свій стан, але поліпшити за рахунок чого? Втрати доволі великі, доволі великі втрати особового складу, доволі великі втрати бронетехніки, техніки взагалі. І тому росіяни зараз йдуть по найбільш такому очікуваному сценарію. Вони зменшують термін підготовки у цих добровольців, у цих контрактників, за рахунок чого вони накоплюють резерви. Тобто людина, яка, наприклад, у нас по 1,5-2 місяці знаходиться в навчальному центрі, у них вони в 2 тижні. За рахунок чого, навіть якщо вони мають співставні цифри по набору особового складу, вони в них накопичуються швидше. І тактику, яку вони починають використовувати, звісно, вона буде на цьому і базуватися. Тобто мінімальна підготовка, але максимальне використання, тобто, ну, нічого нового, тактика Другої світової війни, чорносвитники – це люди, які мінімальну підготовку, які показують тільки напрямок, але в умовах високотехнологічної війни, яку ми зараз бачимо, війни дронів, це втрати колосальні. І це тільки, знаєте, таке розуміння, що це останній ривок.
Тобто ці останні резерви використати максимально, щоб захопити максимально територію. Так, звісно, якісь плани вони є, існують, а говорити про якісь напрямки я би не став. Наш президент говорить про Сумський і Харківський напрямок, але станом на зараз це не очевидно.
До речі, про Сумський напрямок, ось ви згадали, була інформація, що росіяни на кордоні з Сумщиною накопичують якісь війська. Наскільки зараз реальна загроза того, що вони там через якийсь час короткий полізуть знов сюди?
Ця інформація, вона має таку певний лаг в часі. Тобто вона була десь 2 тижні тому, вона була актуальна. Зараз, після того, як почалась в 20-х числах березня трансгранична операція в Білгородській області, більша частина сил, вона передислокована з Курської області, з кордону з Сумської області саме на Білгородщину. Так, в них зосталися певні резерви, певні, але тут потрібно ще одне розуміти, що Курську операцію витягнули північнокорейці і строковики. Не і північнокорейці, і строковики, чи вони будуть їх використовувати на території України, це величезне питання. Тому що строковики, ну взагалі кожен такий випадок, коли їх відправляють на фронт, він викликає певну таку погану реакцію в російському суспільстві. Тобто дружини, тобто це батьки, вони підіймають величезний хайп, величезний медійний шум, який для російської влади зараз не потрібний. Тому я думаю, що використовувати строковики вони не будуть. Використовувати якихось ахмат, якісь чеченців, ну вони показали за ці 3 роки, що вони не вміють воювати, і використовувати їх в якості штурмовиків, ну ніхто в нормальному стані він це робити не буде. Тому станом на зараз, на той момент, коли ми з вами розмовляємо, такого накопичення маркерів, накопичення сил, накопичення боєприпасів, накопичення паливно-мастильних матеріалів, таких немає. Тому це може змінитися там через тиждень, через два, але станом на зараз цього немає.
Ви згадали трансграничну операцію, тому не можу не запитати, що росіяни доволі довго боялися, що українці знову вторгнуться на їх територію, як це було з Курщиною. Чи є така можливість зараз у ЗСУ і навіщо це робити, якщо робити?
Ну, щодо можливості ЗСУ я вам точно говорити багато не буду, тому що ми ступаємо на такий крихкий льот різної офіційної і неофіційної інформації. Певні резерви у Збройних сил вони накопичені. Певні резерви – це не означає, що це десятки бригад або там сотні тисяч військовослужбовців, але резерви є повністю, тобто без резервів не воює ніхто. І зараз ми бачили, наприклад, на Покровському напрямку, коли завдяки резервам, новим силам змогли призупинити цей наступ.
Певні бригади, особливо бригади нового формування, вони готуються вийти на фронт, ну, за моїми даними, наприклад, це квітень-травень. Тобто вони зараз знаходяться на полігонах, вони зараз знаходяться на підготовці в країнах Західної Європи. Цей процес ніхто не відміняв, і люди знаходяться і в Іспанії, і в Німеччині, і в Франції знаходяться, ну і тим більше в Польщі, там, і там, де вони готуються. І їх час повернення – це от приблизно цей період, який я сказав, і тоді будуть певні резерви, які наше командування може використати. Ну, я думаю, перш за все, будуть використовувати для того, щоб стримати російський наступ. Тобто це буде такий собі резерв, який буде закривати можливий наступ росіян на будь-якому напрямку.
Від справ військових до квітів давайте перейдемо. Власне, недавно Чернігівські соцмережі сколихнула заява начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського про те, що в час війни всі кошти потрібно спрямовувати на Збройні сили, а не висаджувати квіти, не ремонтувати бруківку. Ну, він трошки більш жорстко це висловив, можливо, ніж я. І тут таке питання. Ось з одного боку, він як військовий, як людина, яка керувала обороною міста, мабуть, розуміє, так, що гроші треба скерувати на ЗСУ. З іншого боку, багато людей хочуть бачити місто красивим, ошатним, заквітченим і так далі. Ваша позиція яка? Що потрібно робити з військовим бюджетом?
Знову повернусь, тому що мені дуже важко це аналізувати і говорити якісь конкретні речі, тому що, як я бачу, на даний час не зрозуміло, чим повинна займатися військова адміністрація. Якщо військова адміністрація повинна займатися оборонними питаннями, ну, як в принципі для прикордонної області це нормально, тоді питання про квіти і все інше, воно автоматично відпадає. Як я розумію, що військова адміністрація – це перш за все фортифікації, по-друге, це бомбосховище, але в цілому це не те питання, яке повинно суспільство зараз говорити і про яке, ну я не знаю, це цілий такий величезний медійний такий сплеск був. Ну, як на мене, це питання, ну, взагалі не варто, щоб його на ньому акцентуватися.
Тоді останнє питання, вже традиційне. Загальна ситуація на фронті, що відбувається?
А я скажу неочевидну річ. Річ в тому, що ситуація на фронті, вона найбільш стабільна, ну, принаймні за останні 1,5-2 роки. Є певні проблемні участки, я маю на увазі, перш за все, це Харківський напрямок, Куп'янський напрямок, перш за все, де росіяни намагаються переправитись, де вони плацдарми, де наступ, вони намагаються наступати, знову ж таки, намагаються наступати. А в сьому, ну, крім Курщини. Курщина – це очевидно, що це плюс росіянам, що вони змогли провести таку контрнаступальну операцію, ми не змогли відреагувати військові, але це питання іншого штибу. Станом на зараз ця ситуація, вона контрольована.
Але цей період може бути пов'язаний із тим, що ось таке міжсезоння. Тобто тумани, які знаходились на Донбасі, погоду, яку ми бачили, дощі постійні, постійні якісь негаразди, які не дають можливості і наступати повноцінно, і оборонятися. Тому, знову ж таки, повторюю, що це може бути ось період затишшя, що період ось такий, але станом ось на зараз ситуація дуже контрольована. І це завдяки і зусиллям Генерального штабу, і зусиллям наших військових.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтеся на Час Чернігівський.